Дівчатка, що б я без вас робила? Вже мені скинули шарлотку королівську <laughs> на 10 яєць. Зараз буду шурувати. Якби тільки світло не пропало. Оце саме головне. Ну, будемо надіятися, що вспію. І вам рецепт теж дам. <laughs> Так, дівчатка. Миємо яглони. 10 штук. Помиємо, повитираємо і відділимо білки <laughs> від жовтків. Тепер зважимо 300 грам цукру. Я раніше ніколи вагами не... Ого, нормально. Ніколи не користувалася. Тепер важу, все важу. <laughs> Раз рецепт, значить. Ну, є такі, що й на око робиш, а як отаке випічку, то треба і важить. Трусь-трусь, <laughs> трусь-трусь. О! Як в аптеці. І тепер половину цукру тільки в декілька етапів. До білків. Тут у мене білки. Я, мабуть, ще сюди дрібку солі кину. В рецепті немає, але я дрібку солі кину. І поступово половину цукру буду додавати і збивати до густих піків. До білків ванільний цукор можна і не додавати. Я додам. Так, дівчатка, білки збила. Ну, хвилин 10, мабуть, збивала. Поки збивались білочки, я накришила кубиками. Ну, по рецепту треба грам 700 або й кілограм яблучок. 5 або 7. Ну, у мене 6 таких чималеньких. Почистила кубиками по цей. Покришила. І тепер у нас 10 жовтків. Решту цукру сюди висипаємо. І теж будемо збивати до світлої маси. Я буду збивати вінчиком. Ну, електричним. Так, дівчатка, от така маса вийшла. Жовтки з цукром. І тепер зараз будемо потихеньку вводити у білочки. Я візьму лопатку. Коло мене інгредієнтів. Ой, красота. Ой, красота. Перемішуємо. Коротше, перемішуємо. Мені <laughs> трохи. Хоча я ж телефон і не тримаю, а чого це я так кажу? Ну, бо ж перемішуємо, а що робимо? Так. Зараз я це все діло вигребу. О.
Це да. Красота. Красота і ляпота. І перемішуємо. Обережно так. І балакаємо пошепки. <laughs> Ото люблю шепотіть. Хай Бог милує, що воно таке? Ну, а вже що хочеш. Так, перемішала. Я вже наважила 300 грам муки. І зараз буду сюди просіювати і теж обережно перемішувати. Вже нічого не збиваємо. О. Теж потрошку. Так, дівчатка, взяла форму, у мене 27 сантиметрів. Це в мене рулетка. <laughs> Я і бедра, і талію, все я міряю, то моя рулетка і все. Тепер на дно заслала пергамент, на всякий случай махлом і дно помазала, хоча бумага хороша. У мене є силіконова форма, її ціни нема, але вона маленька, туди ж я бачу, що це тісто не влізе. Тому сюди. Так, до яблук можна додати одну-дві цукру столових ложки і можна ще додати корицю. Це по бажанню. Я нічого не додаю, ні цукру, ні кориці. Висипаємо на дно, отак розподіляємо, нічого не перемішуємо і зверху тісто виливаємо. Так, буду виливати при вас. Хоч би влізло, та влізе. Якщо добре збиті яйця, ніякого ні розпушувача, ні соди не треба. Отак. Да й в рецепті його теж немає. Ну, я знаю, колись Іра бісквіти пекла, так казала, що якщо добре збить яйця, то не треба ні сода, ні розпушувач. Так, духовочка у мене гріється, ну, у мене гріється на 200 градусів, так, а взагалі ж на 180 треба. Ну, може, <laughs> що в мене така духовка, може, воно то там 180 якраз і є. От. І будемо випікати. Оце да. Так. Нічого не перемішуємо вже в формі, вже так наверх. Вигрузили <laughs> і порядок.
Думала, що духовка вже у мене гріється, а я то градуси понакручувала, на кнопку не натиснула, щоб грілось. Дивлюсь, <laughs> чорно всередині. Що таке? От бачите, що робиться. Це Меркурій ретроградний крутить нашими мозгами тільки так. Ну нічого, вона швидко нагрівається. Сьогодні ще один блюдон. Так, пиріг печеться, там його треба пекти 55-70 хвилин. Я вже трошки і фольгою верх накрила. Він такий гарний, тільки ж шпажкою всередину, так ще сирий, хай. І тоді вже як іспечеться, так його хвилин 10 не витягувати з духовки, щоб не впав. <laughs> Прямо гарний такий зараз верх, те, що треба. І сьогодні яке блюдо ще зробимо? Мені підписниця давно вже рецепт прислала, як вона запікає рибку в духовці. Ну, таку філе хека, отаку рибку треба, так воно розмерзається. Зараз пошлю дідулю, хай морква, цибуля туди треба, сир твердий, майонез і рибка. Так, може, як допечеться оте, що стоїть. <laughs> Там отакенний пиріг буде. Будемо їсти всім селом точно ж. Та Віті он половину одрубаю, да завеземо. Будемо їхати на нову почту. Ще ж мені на нову почту треба. Пилосос їде в Вінницьку область, а мікрохвильова піч у Харківську область. Це мені ще два подарунки треба відправити. Відправлю сьогодні обов'язково. Трохи сів, він був, піднявся так вище форми в духовці, але ж все одно і не витягувала зразу, а трішки і сів. Але нічого страшного. Зараз я його якось достану. Ще гарячий. Ще гарячий. О. Зараз. Все знімається. Трошки сів, да. Одна якось сторона, а низ трошки сів. Але нічого страшного. Ну, у мене ж там мала дитинка чекає вже. Він спікся, то я таким цим порізала його. Спечений, м'якесенький, ну ще ж гарячий, хай. Хай яблучко так і залишилося. На дні спечене, коротше говоря. Будемо смакувати, я трішки пізніше спробую. Ну, верх пирога можна було б притрусити цукровою пудрою для краси, але у нас піде й так. Гарно спікся і добрий цей бисквіт, дуже добрий. Отак можна на торт теж порізати. Чого він трохи сів у мене, я не пойму. Трохи сів. Але нічого. Може, того, що духовку відкривала частенько. Да, шпажкою пробувала. Може бути.
А, не попаду.
Ой, знову тряпочка мокра. Чому? А чоловік де працював все життя? Чоловік працював водієм. Я йому ще казала, кажу, електрозавод розберуть на запчастини, а ти туди будеш ходити на попелище. Водієм, і він їздив в основному по СНГ, возив товар. У нас був електрозавод, це були утюги, робились духовки, і він возив товар. І це була і Росія, це була і Білорусія, і Прибалтика, був кругом. Ну, не скажу, що це дальнобійник, бо він працював і по місту, і Харків. Більше це був Харків. Туди вони якісь деталі возили, відтіль щось брали. А потім, не пам'ятаю вже в якому році, перестали платити зарплати, завод почали розбирати на... Ну, завода практично не існувало. Уже таке було, знаєте, яке. І я його просто вже вговорила, бо дітей треба було навчати, дітям треба було допомагати. Це мені важко далося, але він поїхав на заробітки. Поїхав у сусідню нам державу, з якою ми зараз вороги. Тоді багато хто їздив, працював, заробляв, допомагали ми синові відкривати бізнес, так що працював, він їздив туди. А вже останні з 10-го, здається, ні, з 13-го, здається, року вже він нікуди не їздив. Чи з 14-го, як таке сталося, я вже навіть, мабуть, з 14-го, чи з 13-го, чи з 14-го, з 13-го брешу, ще були більш-менш відносини, він вже перестав їздити. Якось так попало, що не було роботи, він був вдома. А тоді вже сталося те, що сталося, і вже ніхто нікуди не поїхав. І вже був він вдома, ми брали господарство, хоч діти були проти, але ми брали, йому треба було чим займатися, ми брали завжди 100 бройлерів і 30 качок. Це було кожної весни, квітень місяць, бралися ці бройлери, вирощувались. Ми їх не продавали, взагалі не продавали, купили камеру морозильну ларець. І ото Ну і їли ж, звісно, не економили. Дітям допомагали, а тоді вже осінню вирізали і качки, все закладали в морозильну камеру. Свиней вже ми не тримали, городів великих не садили, тому так і жили. А я їздила в цей час, донька відкрила салон в Сумах, і я їздила в цей час в Суми допомагати доці в бізнесі адміністратором. Ну, таких, знаєте, бумажних справах навчилась трохи. А чоловік, коли помер у 16-му році, теж їздила в салон до доньки, як би там не було, до осені дожила, а тоді поїхала до сина в Київ. Син на той час уже в Києві відкрив салон і працював у Києві. Ну, він ще, коли тато був живий, відкрив салон. До речі, насчет чистоти, в нас в салоні навіть розчоски запаковуються, не так, як помню раніше. Одною розчоскою 100 чоловік розчешуть. Ні, у нас після кожного клієнта та розчоска чиститься, стерилізується і запаковується в пакетик. Вітаю! Переклад дубляжу на будь-яку мову вашим голосом 40 гривень хвилина. Приклади є. Автор, я в цьому нічого не розумію, що ви мені зараз предлагаєте. Можна попробувати. Напишіть мені в лічку в Інстаграм. Тільки яким голосом? Я цього, мені воно все однаково. Я ж баба з села, дівчат, не забувайте. А мабуть, таке прийдеться вімкнуть, бо якщо донька привезе посуд, то весь ми не поставимо. Потім. Може, й поставимо. Головне, правильно розставити. Боже, як я раніше була проти посудомийної машини. Коли купили будинок, Боже, я не повірите, вплоть до скандала. Я нет і все. Що я тарілки не обмию? На що вона нужна? Хай лучше буде лишній шовчик. Шовчик. Ой, а тепер як гарно, як вона є. Наріжемо зразу. Привітик. Лариса, привітик. Зараз наріжемо зразу цю штуку і будемо. Ой, картошку, картошку. Картошку стідить і замаринувати. Ні, хай охолоне. Картошечку стіжуємо, хай охолоне і маринуємо. І заодно з полу витираємо капусту. Я як той подругин чоловік. Все треба і зразу. Ку-ку. Витираємо капусточку.
Підлоги витерли капусточку і зливаємо водичку з картопельки. Я думаю, вона вже така, як треба. О, звісно. І тепер хай вона холоне собі на здоров'я. Отак, я каструльку помию зразу. Я її замариную і запечу. Що вже себе так погано почуваю, дівчата? Поясніть мені, це що, вже все? Чим далі, тим хуже. Я прям не кажу, що геть в мені немає сили. Ні. Просто мені от таке відчуття, наче, я ж кажу, танк по мені проїхався. У мене така важлива впереді зустріч, і ніяких хворінь. Що це таке? Що це таке? А тепер ми десь загубила ножниці, притулила, не знайду де. Було двоє, нема ні одних. Тоді знайдуться усі відразу. Завтра ж треба пергамент купити. Закінчується. Ким ви працювали в селі, в садочку? І на буряки ходила сапать. Коров тільки доїть не вмію. В садочку працювала, і на тракторній бригаді працювала, їсти готувала. І в Суми їздила на роботу до дітей в салон. Адміністратором працювала, і в Тростянці працювала адміністратором. Ну, саме більше я працювала в колгоспі. Колгоспний садочок.
Я не вчителька. Отак. Хай вона холоне, бо в друшлагу вона буде довше холонути. Тоді я обчищу таке свіженького чесничка, свіженький. Зараз я в Лондоні. Свіженький чесничок все ж таки ароматніший. Олійкою збризну, приправкою, перчиком, чесничком, і це буде на духовку, і буде смачно. Сподіваюсь. Звісно, буде, я вже так робила. Зараз зразу підготую чесничок, наріжу сало і почнемо готувати банош. А тоді вже котлету. Все одно ароматніше, коли чесничок не сушений. Погодьтесь, погодьтесь. Ну, це хто любить, є люди категорично не люблять чеснику. Є. Є алергія, можливо, на чесник. Я дуже люблю, особливо молодий. У мене чоловік покійний, так ми його більшу половину з'їдали молодим і на консервацію. Вже коли оце він такий, ну теж їли, ну вже не то. А молодий, звісно, те, що треба.